Бажаю здоров'я! Ще один важливий тиждень. Підбиваємо підсумки. Кілька разів росіяни атакували Полтавщину. Ворожими безпілотниками завдали ударів по цивільній інфраструктурі у Полтавській громаді. У результаті пошкоджено три житлові будинки та господарчу споруду. Із палаючого будинку рятувальники витягли двох людей. Ще двоє отримали контузію. На щастя, обійшлося без загиблих. Провели регіональне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. До заходу долучилися урядовці, представники громад та представники профільних відомств. Обговорили напрацювання у різних напрямах та вектор подальшої взаємодії. Серед акцентів – реалізація ветеранської політики, підтримка В П О, взаємодія з бізнесом, міжнародна співпраця. Об'єднуємося у підтримці плану перемоги. Вдячні депутатам Полтавської облради та громадам області, які вже прийняли важливе рішення. Під час засідання обрали делегатів від Полтавщини до Національного конгресу та профільних комісій. Аграрії Полтавщини одним із перших в Україні завершили посів озимини. Впоралися з роботами в оптимальні строки. Загалом посіяли майже двісті п'ятдесят тисяч гектарів озимих зернових. Найбільша площ засіяна пшеницею. Решта – ячмінь, жито і ріпак. Вдячні за невтомну працю нашим аграріям. Продовжуємо налагоджувати зв'язки із міжнародними партнерами. Підписали меморандум про співробітництво з провідною компанією польського енергоринку. Разом реалізовуємо проект, який передбачає формування мережі автономних систем електропостачання для соціальної інфраструктури. Попереду довгострокова і плідна співпраця. Вдячні міжнародним партнерам за підтримку українців та готовність допомагати у важливих сферах. З оновленим покриттям ще понад одинадцять тисяч метрів квадратних місцевих доріг. Ремонтні роботи у громадах тривають завдяки співфінансуванню з обласного та місцевих бюджетів. Цього тижня дорожники працювали у чотирнадцяти громадах. Не зупиняємось на досягнутому. Регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу» продовжує свою роботу. Відбулася чергова зустріч із підприємцями. Долучилися близько півтори сотні учасників. Цього разу зосередилися на питанні електро, тепло, газу, водопостачання та водовідведення. Обговорили особливості приєднання до мереж. Важливо чути бізнес та підтримувати його, адже за кожним із них стоять наші люди. Продовжуємо відвідувати громади області. Цього разу працювали у Пирятинській громаді. Побували на заводі, який спеціалізується на виготовленні твердих і плавлених сирів, а також інших видів молочної продукції. Підприємство – учасник програми «Національний кешбек», яку ініціював президент України Володимир Зеленський у межах політики «Зроблено в Україні». Тож, купуючи марковану молочну продукцію, можна отримати десять відсотків кешбеку від її вартості. Попри виклики воєнного часу, підприємства харчової промисловості Полтавщини не зменшують темп розвитку. Якісна освіта – запорука повноцінного розвитку дітей. Перебуваючи у громаді, відвідали також і місцевий ліцей. У закладі дбають про всебічний розвиток та безпеку школярів. Після початку повномасштабної війни доклали зусиль, щоб облаштувати укриття на вісімсот шістдесят людей. Під час огляду захисної споруди наголосили на важливості безперервності освітнього процесу.
Перебуваючи в укриттях, діти разом з вчителями мають продовжувати навчання. Вчергове у фокусі робочої групи прозорість і підзвітність закупівля капремонту аварійної ділянки водогону у Кременчуцькій громаді. Аудитори вказали на низку ризиків. Серед них можливе завищення цін на тридцять-тридцять п'ять відсотків на матеріали і невідповідність тендерної пропозиції переможця тендерній документації замовника. Аналітики Бюро економічної безпеки акцентували на відкритих кримінальних провадженнях щодо переможця тендеру. Це створює ризик неналежного виконання робіт. Ефективне, відкрите і підзвітне використання коштів – пріоритет усіх без винятку. Разом та кожен на своєму місці працюємо заради перемоги. Слава Україні!